Тактичний годинник з компасом від бренду Skmei, в якому можна плавати, має тактичну підсвітку і багатофункціональний. Дуже легкий, зручний на руці. Ось так виглядає. Переходимо до налаштування. На головному екрані бачимо час, день тижня, дата та місяць. Щоб налаштувати нам основний час, затискаємо праву нижню кнопку. Ось, світиться зразу, можна вибрати, який формат часу ми хочемо бачити: 24-годинний чи 12-годинний. Включаємо 24 години. Переходимо до наступного режиму. Переходимо кнопкою Mode, яка знаходиться зліва внизу. Так, це у нас рік. Виставляємо потрібний нам рік. Правою верхньою, значить, значення йде вперед, лівою назад. 25 рік. Далі, наступний режим. Дата та місяць. Це формат дати та місяця. Вона внизу відображається. Що йде першим, виставляємо. Або місяць, як в цьому випадку, або дату, а потім місяць. Наступний режим виставлення самих значення. Місяць у нас сьомий, дата 13 число, допустимо, хай буде. Так, далі наступний режим виставляємо основний час. Правою верхньою, значить, значення вперед, лівою назад. Перемикаємось, виставляємо хвилини. Перемикаємось. Секунди ми збиваємо до нуля. Вони не виставляються, а збиваються до нуля. Далі сигнал кнопок. Він зараз вимкнутий. Можемо включити. Вимкнути, включити. Ну, для зручності ми його вимкнемо. Так, все, пройшли круг. Для фіксації натискаємо праву нижню кнопку. Все, основний час у нас налаштований. День тижня, дата, все є. Так, наступний режим. Натискаємо на кнопку Mode, переходимо в режим секундомір. Запускається правою верхньою кнопкою. Нею ж ставиться на паузу. Правою нижньою збивається до початкового значення. Далі, наступний режим. AL – це будильник. Тут їх три будильника. Перемикається правою нижньою кнопкою. AL 2, AL 3 і Signal. Це погодинний сигнал. Можна його включити, вмикається правою верхньою On. І виключити, щоб кожну годину не пікав годинник. Так, для налаштування будильнику затискаємо праву нижню кнопку.
Він у нас одразу включився. Вибираємо потрібний нам час, скільки йому потрібно спрацювати. Перемикаємо на хвилини також. Затискаємо, якщо нам треба бистренько перемотати. Так, і фіксуємо правою нижньою кнопкою коротким натиском. Так, для того, щоб його вимкнути, праву верхню кнопку натискаємо Off. Вимкнути On. Есть. Так, далі. Таймер. Таймер запускається, виставляється, значить, доступно 100 годин. Затискаємо праву нижню кнопку. І правою верхньою вибираємо значення. Це перше йдуть години. Вибираємо значення вперед, лівою назад. Раптом треба всі 99 годин запустити. Перемикаємось на хвилини і 60 хвилин. 59 хвилин. Так, фіксуємо правою нижньою. Стартує правою верхньою. Все, таймер пішов. На паузу ставиться правою верхньою. І збивається до початкового значення, яке ми налаштували правою нижньою. Так, далі. Далі йде світовий час. Зараз він налаштовується автоматично від нашого часу. Це якщо ви їдете в другу країну, знаючи, в якому часовому поясі вона знаходиться, просто виставляєте правою верхньою або лівою верхньою країну, часовий пояс, в який ви заїжджаєте. І автоматично буде переключатись час вперед чи назад. От Мадрид, Париж, Рома і так далі. Берлін. Все. Переходимо в налаштування компаса. Для цього натискаємо праву кнопку нижню, режим компас. Спочатку треба його відкалібрувати. Для цього затискаємо ту саму праву нижню кнопку. От, режим калібрування. Для старту нажимаємо праву верхню. Почалось калібрування. Нам в цей момент потрібно крутити годинник за часовою стрілкою і покачувати зі сторони в сторону. Ось так це робиться для більш точного налаштування. Калібровка проходить, там видно, йдуть міточки, відображаються на екрані. Два кола вона проходить. І далі ви побачите надпис ОК, якщо все добре. Якщо ні, то перекалібруєте. От, надпис ОК, і зразу ми бачимо показники компаса. Калібрувати потрібно на відкритій місцевості для більш точної калібровки. Так, далі ми просто заходимо в режим компаса і вмикаємо його правою верхньою кнопкою. Все, вже більш калібрувати не потрібно, просто вмикаємо і ми все бачимо. Так, на цьому налаштування годинника закінчено. Всім дякую за увагу.